Дивіться, нутриня зранку народилося, а вже от гризе топінамбур. Які вони, ті нутринята, живучі. Там, не знаю, напевно, камера показує, бо мені незручно. Маленьке, маленьке, а вже коло топінамбуру, і топінамбур надгрижений там, і воно вже чує той солод, ті соки, і воно там щось собі гризе чи лиже. Ну що, є перших 5 нутринят, один мінус. Один мінус. У нас вітер зривається, ось і двері стукнули металічні, той кури. От. Маємо 6 нутринят зранку, мінус одне нутриня. І що далі маємо? Далі очікуємо на народження, можливо, зранку будуть, не знаю. Ну, одна самка така собі, щось воркоче до тих нутринят малих, бо самки, які вже мають народжувати, в них вже є процес, що виділяється молоко, і маленькі нутринята, які народжуються, підходять до тих тітної одної самки стандартної там онде, а вона фиркає до них. Ну, вона їла, правда, топінамбур, вони теж підходили. Ось. І які ті відносини будуть, не знаю. Час покаже. Дай Боже, щоб все добре було. От. Рекорд у мене 6, ще раз нагадаю. Максимальна народжувальність більше 6 в моєму господарстві самки першородки ще не народжували. А то, що було народжено, один раз було 11 нутринят саме більше. Ну, правда, з тих 11 нутринят вижило в кінці тільки 9. Так що, якщо самка народить багато, то не означає, що вони всі виживуть. Ну, але в самків є, якщо вони дружні, і та як зараз вони, дивіться, вона одна народила, ще дві на підході. І якщо вони народять, бо чорна, дай Боже здоров'я їй, щоб вона гарно розродилася, вона в будь-якому випадку буде мати більше шести нутринят народжених. Ну, скільки буде живих, ми подивимося. В будь-якому випадку в неї більше буде, бо та самка, що родила, вона і живота такого великого не мала.
А та взагалі має такий живіт дуже великий. От. І як вони разом народять, то і будуть вони дружити, то нутринята будуть від одної мамки бігати до другої. Якщо навіть самка дана народить, наприклад, 10 нутринят, а так як ми знаємо, що в самок в більшості випадків є 4 пари сосків, в рідких випадках самки мають по 5 сосків, щоб годувати нутринят. В більшості випадків це є по 4. І, в принципі, 8 нутринят одночасно може годуватися. Ще якщо самки дуже-дуже <clears throat> багато народжують, ми маємо такий результат, що зазвичай перші нутринята, які виходять, вони є найбільшими, особливо перше нутриня, через що самкам і дуже важко розродитися. От. А останні нутринята дуже-дуже маленькі. І якщо тих дуже-дуже маленьких, дуже багато нутринят, і вони дуже-дуже маленькі, то виживання дуже-дуже проблематичне. Найменше нутриня на другий день, яке я зважив, важило в мене 125 грам, воно було дуже мацьопке і воно вижило. Але їх таких маленьких було два, то друге, ще одне на другий день відійшло. А одне вижило. Так, далі, що ми ще маємо? Ну, саме основне зараз, щоб самки, які будуть народжувати, не проявляли агресію до новонароджених нутринят. Ось, дивіться, самочка сидить, а біля неї чуже нутринятко лежить. І вона, дякувати Богу, на нього не дуже реагує, бо якщо вона була би агресивна, особливо коли їла, то вона би то нутриня відкусувала. От. Ну все. Дякую за увагу. До побачення. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.